2024 добігає свого кінця, і саме час підбити підсумки, згадавши все найголовніше. Ми вирішили поділити підсумкове відео на дві частини. Окремо поговоримо про найбільші футбольні події у світі. Це буде частина перша, а в другій зосередимось на українських футбольних підсумках року. Вдячні, якщо оцінюєте наш контент лайком та підпискою. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Наприкінці січня 24-го Юрген Клопп шокував світ футболу і в першу чергу фанатів Ліверпуля. Тоді німецький наставник розповів, що більше не відчуває того драйву, який мотивував його від сезону до сезону. Коли ми почали обговорювати потенційні трансфери, наступну літню підготовку, в мене виникла думка: я не певен, що залишатимуся тут до того часу. І я був здивований собою, я починаю думати про це. Ну а далі було знамените «I'm running out of energy». Юрген прийшов в Ліверпуль в жовтні 15-го року, коли команда відверто пасла задніх і була середняком АПЛ. В результаті клопп створив чемпіонську команду, яка виграла і Лігу чемпіонів, і англійську прем'єр-лігу. По суті, він зробив неймовірне. Принаймні в 2015 році мало хто вірив у стрімке зростання мерсисайдців. І який чудовий спадок він залишив. Арне Слот без великих трансферів зробив із цієї команди найсильнішу команду Європи на даний момент. Чемпіонська гонка в АПЛ сезону 23-24 виправдала всі найсміливіші очікування. Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли проти Арсенала Мікеля Артети, учень проти учителя, діючий чемпіон проти амбіційного претенденту, який посилився Райсом, Гаверцом та Тімбером. Гонка тривала аж до останньої секунди сезону, і це була дійсно феноменальна кампанія за своєю інтенсивністю та драматургією. Зрештою, містяни змогли втримати лідерство, вигравши четверте чемпіонство поспіль. Це абсолютний рекорд в історії прем'єр-ліги. Навіть Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона не зміг досягнути цього. Сіті випустив документалку з цього приводу, рекомендуємо до перегляду, а от з п'ятим титулом поспіль навряд чи вийде, враховуючи тривалу кризу, в якій зараз перебуває команда і особисто Пеп Гвардіола. Байер Леверкузен, безумовно, став однією з головних команд минулого сезону. Хабі Алонсо створив справжнє диво, порушивши гегемонію Байерна в Бундеслізі і вразивши всіх безпрограшною серією, яка добігла вражаючої цифри 51 матч. Це абсолютний рекорд в історії європейського футболу. Аптекарі виграли не тільки Бундеслігу, але й Кубок Німеччини, могли оформити і требл, але в фіналі Ліги Європи неочікувано розгромно поступилися Аталанті 0-3. Після історичної кампанії іспанський коуч, якого сватали в Ліверпуль, вирішив залишитись в Леверкузені ще на один сезон, щоб спробувати захистити титул чемпіона Бундесліги та перемогти в Лізі чемпіонів. Зараз Байер впевнено йде на четвертому місці в загальній турнірній таблиці ЛЧ, і команда складає конкуренцію Байерну в чемпіонаті, відстаючи на 4 пункти. Казка Хабі Алонсо має всі шанси до продовження, а Байер став головним відкриттям 2024 року.
69-й розіграш найпрестижнішого клубного трофею увінчався несподіваним фіналом. Боруссія Дортмунд Едіна Терзіча намагались виграти свій другий вухастий кубок, протистоявши найвеличнішому клубу в історії гри – мадридському Реалу, який до матчу на Уемблі мав 14 кубків. Попри достатньо якісну гру в першому таймі, Дортмунд все-таки програв. Клас Мадриду виявився визначальним в матчі, де найчастіше грають до першої помилки. Голи Карвахаля та Вінісіуса подарували Бланкос такий бажаний 15-й кубок Ліги чемпіонів. Таким чином, Реал збільшив відрив від найближчого переслідувача Мілану до 8 кубків. Вражаюча різниця. Приємно, що до завоювання цього історичного кубку долучився і українець Андрій Лунін. Він зіграв 8 матчів, видавши декілька man of the match перформансів. Особливо пам'ятною стала серія пенальті проти Ман-Сіті, але про Андрія будемо говорити детальніше в другій частині підсумкового відео. Літо 2024 року було багате на великі футбольні події. Футбольні вболівальники могли насолоджуватись матчами Євро та Копа Америка. Турніри відбувались, по суті, синхронно. Проте, звичайно, хайп навколо чемпіонату Європи був більшим, і турнір виправдав всі сподівання. Не для нас, українців, на жаль, але загальні враження від турніру були чудовими. 50 матчів турніру відвідало 2,61 мільйона вболівальників, що стало абсолютним рекордом. Також цей чемпіонат запам'ятався постійними оновленнями рекордів Ламіном Ямалем, а збірна Іспанії стала справжньою окрасою турніру. Команда є першою збірною, яка виграла всі матчі змагання на шляху до перемоги в турнірі. Так впевнено до трофею ще ніхто не рухався. Яскрава атакувальна команда Луїса де ла Фуенте стала сенсацією турніру, адже до початку головними фаворитами вважались Франція, Англія та Німеччина, країна-господар змагання. Нагадаємо, що у фіналі Фурія Роха обіграла англійців із рахунком 2-1. На гол Ніко Вільямса відповів Палмер, золотий гол на рахунку Оярсабаля. На іншому континентальному турнірі перемогла збірна Аргентини. Це вже вдруге поспіль Лео Мессі і компанія виграли Копа Америка, і стає трохи нудно, хоча Хамес і намагався створити історію на турнірі. У фіналі зустрілися Аргентина і Колумбія, єдиний гол забив Лаутаро. Бразилія на чолі з Вінісіусом Жуніором провалила цей турнір, програвши Уругваю в чвертьфіналі. Тоні Кроос пішов, знаходячись на вершині футболу. Це було неочікувано, але дуже красиво. Один з найкращих центральних півзахисників в історії футболу, маестро, ходячий комп'ютер і просто гравець, без якого світовий футбол відверто збіднів. А особливо сумує мадридський Реал, якому дуже важко дається перебудова на нові рейки. Коли наприкінці травня Тоні оголосив, що завершить кар'єру після Євро, всі були шоковані, адже 34-річний німець був у неймовірній формі. Здавалося, що він набрав свою найкращу форму в житті, проте Така вже Крос людина, перфекціоніст у всьому, який мріяв покинути футбол на найвищій ноті. Виграш Суперкубку Іспанії, Ла Ліги та найголовніше Ліги чемпіонів дали Тоні відчуття повної насолоди від своєї кар'єри, і він, безумовно, має повне право вирішити свою долю таким чином. Якби Тоні ще виграв чемпіонат Європи у складі Німеччини, це було б повне здійснення мрій, але і без цього це була видатна кар'єра. Чемпіонат світу 14-го і загальна кількість трофеїв 36. Крос був одним із фаворитів на золотий м'яч цього року і зрештою виграв свій золотий м'яч, але від видання Т'ютто Спорт. Тим не менш, Тоні Крос заслуговує на те, щоб його назвали одним з найкращих футболістів року і одним з найкращих півзахисників в історії футболу. Трансферна сага Кіліана Мбаппе щоліта набридала футбольним фанам, і ось влітку нарешті відбувся хеппі-енд. Контракт нападника з ПСЖ добіг кінця, і він в якості вільного агента втілив мрію всього свого життя. Переїхав творити історію на Сантьяго Бернабеу, як колись це зробив кумир його дитинства Кріштіану Роналду. Він навіть привітався з переповненим стадіоном так само, як це робив Роналду в 2009 році. Кіліан повторив світовий рекорд Кріштіану за кількістю вболівальників, які прийшли на презентацію гравця, і француз, і португалець зібрали по 80 тисяч на Бернабеу. Проте старт Мбаппе у білій футболці не задався. Кіліан вже пройшов першу хвилю гейту і загального розчарування, але зараз вийшов на пікову форму в Мадриді, робить результат в кожному матчі, і фани Реала поступово відновлюють свою любов до цього француза. В Лізі чемпіонів відбулись історичні зміни. Конкуренція зі сторони Суперліги і натиск Реалу в особі Флорентіно Переса дав перші плоди. УЄФА запровадило новий формат проведення Ліги чемпіонів, і всі ми вже трохи адаптувались до нього. В груповому етапі тепер 8 турів. Одна команда грає з 8 різними суперниками, 4 матчі вдома, 4 на виїзді. Спільна турнірна таблиця, де перші 8 команд напряму кваліфікуються до 1/8 фіналу, а ще 8 визначаться в битвах клубів, які посіли місця з 9 по 24. Цей формат призвів до більш непередбачуваних сюжетних ліній, і наразі хиткими виглядають позиції таких топ-клубів, як Манчестер Сіті, ПСЖ і з натяжкою, але мадридського Реалу. До речі, як вам новий формат Ліги чемпіонів? Подобається чи ні? Пишіть в коментарях. Андрес Іньєста – ще один великий футболіст, який завершив кар'єру в цьому році. Його прощання з професійним футболом не пройшло на піковій точці, як це сталося у Тоні Кроса. Після відходу із Барселони в 2018 році Андрес 5 років грав за японський Віссел Кобе, а останнім клубом в його кар'єрі став Емірейтс, який виступає в чемпіонаті Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми завжди будемо пам'ятати гру космічного тріо в складі Барселони Хаві, Іньєста, Мессі, а також завжди будемо жалкувати, що Андрес таки не отримав свого золотого м'яча. Піковою точкою в його кар'єрі був гол в фіналі чемпіонату світу 2010 року. Також в цьому році професійну кар'єру закінчили наступні відомі гравці: Рафаель Варан, Тьяго Алькантара, Леонардо Бонуччі, Пауліньо, Жоель Матіп, Дієго Годін, Луїш Нані, Пепе і Джорджо К'єлліні. За кожним гравцем стоїть велика історія.
Між іншим, хочу нагадати, що якщо ви слідкуєте за футбольними подіями, то вам може бути цікавий наш телеграм-канал, де щодня публікуються свіжі новини і актуальні матеріали. Рекомендую підписатися, посилання під відео. Золотий м'яч 2024 став однією з найбільш пам'ятних та обговорюваних подій року через скандальну поведінку мадридського Реалу та Вінісіуса Жуніора, які якимось чином заздалегідь дізналися про перемогу Родрі і тому вирішили не їхати на церемонію нагородження. Родрі, ключовий гравець ще переможного на той момент Манчестер Сіті та капітан збірної Іспанії, яка виграла Євро, був гідною кандидатурою на перемогу і зрештою обійшов Вінісіуса в голосуванні. Різниця між ними становила лише 41 бал, і це була одна з найдраматичніших гонок в історії найпрестижнішої індивідуальної нагороди. Вінісіуса потопили декілька факторів. Це велика кількість гравців Реалу, між якими поділились голоси. Тут і Джуд Беллінгем, і Дані Карвахаль, і Тоні Крос. Це і провальний виступ на Копа Америка 2024, це і незразкова поведінка на футбольному полі, коли бразилець відверто зривався. Тим не менш, своє визнання в цьому році Вінісіус Жуніор таки отримав. Це була нагорода від FIFA The Best. Тут він вже обійшов Родрі на 5 балів. Зрештою, баланс в світі футболу було відновлено. Золотий м'яч Родрі, The Best Вінісіусу. Рухаємося далі. Ламін Ямаль виграв Google битву у Кріштіану Роналду та Ліонеля Мессі в 2024 році. Інформацію щодо вундеркінда, Барселони та збірної Іспанії шукали найчастіше, і це говорить про унікальну історію у топ-футболі. Ламін Ямаль – це незвичайне явище в світовому футболі. Спочатку був дебют у 15-річному віці в складі Барси, а далі був сезон 23-24, коли 16-річний юнак заявив про себе як про одного з лідерів нової версії Блауграна. Пік популярності Ямаля стався під час Євро 2024, коли вони на пару з Ніко Вільямсом та іншими зірками Фурії Рохи знищували одного суперника за іншим, а сам Ламін бив один віковий рекорд за іншим. Зрештою, Ямаль позбирав найголовніші нагороди в світі футболу в віці до 21 року. Трофей Копа від France Football та Golden Boy від Tuttosport, найкращий молодий футболіст світу без жодних сумнівів і майбутній найкращий футболіст світу, можливо. А ще він став найкращим плеймейкером року. За рік Ламін віддав 26 асистів, ніхто більше за нього цього не робив. Головне, щоб на шляху цього талановитого хлопця траплялось менше травм, адже він є одним з небагатьох футболістів, який дійсно прикрашає гру номер один своєю нестандартною грою. Одні трівела асисти чого коштують. 39-річний Кріштіану Роналду підкорив відмітку в 900 плюс голів за кар'єру і став першим гравцем в історії футболу, який забив таку шалену кількість голів в офіційних матчах. Натяк на Пеле очевидний, як нам здається, 900-й гол прийшовся на матч Ліги Націй, в якому Португалія обіграла Хорватію з рахунком 2-1. Кріштіану продовжує грати на топ-рівні і долати нові вершини. Наступна ціль – 1000 голів. На даний момент португалець має 916. Щоб підкорити цю вражаючу цифру, Роналду планує продовжити контракт з Аль-Насром до літа 2026 року і навіть зіграти на чемпіонаті світу. А ще він хоче зіграти на одному полі зі своїм сином, Криштіану молодшим, якому вже 14 років.
Ну і раз ми вже заговорили про Кріштіану, то чому б не звернути увагу на ще один вагомий рекорд, але вже авторства Ліонеля Мессі. Інтер Майамі хоч і не зміг виграти MLS Cup в цьому році, але виграв інший трофей – MLS Supporters Shield. Це нагорода, яку отримує команда з найбільшою кількістю набраних очок за підсумками регулярного сезону. Таким чином, Мессі здобув свій 46-й трофей в кар'єрі, і це абсолютний рекорд. Рік пройшов не дарма для аргентинця, який примудрився ще отримати високе шосте місце в опитуванні The Best, хоча так і не отримав номінацію на золотий м'яч. До речі, вперше за 20 років ні Мессі, ні Роналду не були номіновані на найпрестижнішу індивідуальну нагороду. Це свідчить про остаточне завершення епохи двох великих. Можливо, ми щось упустили. Чим для вас запам'ятався футбольний рік? Пишіть в коментарях і не забувайте, що перегляд контенту наразі платний, а оплатити його можна, зробивши донат на будь-який збір на підтримку Сил оборони України, якому ви довіряєте. Це гарна інвестиція в безпеку країни і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.